Вітаю вас.
О, нифига себе.
Що?
Кого ты повесил на стену?
Кого?
Знаешь, где он интересно смотрится, когда болтается в петле?
Це ти про Путіна зараз? Гарно буде, питань нема.
М,
Буде показувати напрямок вітру, хоч щось добре в своєму житті зробить.
Про Андрея Степановича. Ты слушай по-русски.
Андрій Степанович — це герой України.
Ну, а чем
Андрій Степанович. <laughs> Андрій Степанович.
Андрей, а, ладно, поймал.
А, да-да. А ти звідки сам?
Великая Россия, город Екатеринбург.
Екатеринбург, дуже цікаво. Слухай, скажи, будь ласка, а що тобі Андрій Степанович, як то кажуть, поганого в Екатеринбурзі зробив? Що в тебе так дубка підгорає?
М. <laughs> Блин, слушай, загибай пальцы.
Ну давай.
У тебя пальцы есть? Остались?
Звісно, так. Не хвилюйся. Щоб тобі ще твої очі, да, вистачить.
Первое, что для Екатеринбурга сделал.
Угу.
Во-первых, у меня мать с Украины.
Дуже добре.
Да, Степан Андреевич.
Це подякуємо Степану Андрійовичу, так.
Да-да-да-да.
Що в тебе мама з України. Дякуємо йому, так. Подякували далі.
Не мама,
Не мама.
а прабабушка.
Угу. Прабабця в тебе з України. Подякуємо за це Степану Андрійовичу. Дякуємо тобі, Степан Андрійович, що в нього бабка, прабабка з України. Так, це без його участі ніяк не обійшлось. Ну, далі.
Слыхал про деревню Катынь? Хатынь.
Хатинь. Та ти що? Це яка це Екатеринбурзька, Свердловська область?
Да. Нет, так она же, я тебе сказал, то, что моя прабабушка из Украины.
Ні. Я тебе запитав тебе, що він в Екатеринбурзі поганого зробив. Ти мені зараз за Білорусь говориш.
И руководством вот оного, который у тебя.
А при чому, що ти кажеш, бабушка в тебе з України, а Хатинь знаходиться в Білорусі, саме що цікаве. Так звідки в тебе бабушка?
Да. Нет, это, во-первых, граничная территория.
Угу.
До сих пор. Ее не осталось, ее сожгли.
Досі. Та ти що?
Ее сожгли именно под руководством вот этого человека, который у тебя сидит.
Та ти що? Угу. Та ти що? Та ти що? Та ти що? А ти не нагадаєш мені, в якому році сталася ця страшна трагедія?
42-й, 43-й.
Так. А не підкажеш, де в цей час знаходився Степан Андрійович?
В аду?
Угу. Ну, десь ти відчасті маєш рацію. Так, він сидів в німецькому концтаборі. І як він, скажи мені, будь ласка,
Не, мне просто... Ты почему так? Вот, подожди, нет, подожди, не перебивай.
скажи мені, будь ласка, яким чином він керував операцією по спаленню Хатині?
Под руководством нацистов, фашистов и...
Яким чином Бандера безпосередньо керував з концтабору?
А ты не знаешь?
Ні, розкажи.
Нет, просто... Не, подожди. А вот прежде чем ты повесить его туда,
Угу.
скажи, сам он откуда, Степан Андреевич?
Село Старий Угринів. Знаєш таке?
Нет, ты врешь.
Ні, не знаєш. Івано-Франківська область.
Ты врешь?
Доведи зворотні, питань нема.
Давай загугли.
Давай.
А где он родился?
Прекрасно, давай. От молодець. Починай гуглити. Маєш другий гаджет.
Ну, у меня сейчас... Подожди. Не, я бук не буду открывать.
Відкривай, відкривай, бо потім мені дуже цікаво з тобою ще.
И потом скажешь, что...
Ти багато для себе взнаєш, коли почнемо питання, хто спалив Хатинь, будемо піднімати.
Давай, давай. Гаджет.
Так, давай, відкривай ноутбук, давай.
Не буду я открывать.
Не буду я відкривати ноутбук.
Файлы.
Образився. Що?
У меня там грузятся файлы.
Файли в тебе там вантажаться, ну і що? Одно іншому не заважає. Відкриєш браузер, візьми телефон тоді, добре, другий. Маєш другий телефон, планшет?
Второй есть телефон. Телефон мертвый.
Це теж Степан Андрійович його, да? Вбив твого телефона.
Ну да.
Ну да. Слухай, а ти коли ти набухаєшся, ти такий убитий, це теж Степан Андрійович, так?
Знаешь, вот самое убили. Вот ты мне скажи, почему его нашли и убили?
Що? Ну, бо він боровся за незалежність України. Це герой України, так.
Просто,
І от КДБ, ну тоді ще НКВС, да, дуже, дуже боялись, так, що його люди підтримують, і підступно його вбили в Мюнхені, так.
да, его боялись?
В 1958 році. Що?
Его в 58-м кончили. Ну, молодец.
Ну, в 58 році, так. Загинув, вбили його підступно. Так я тобі питання ставив, що він поганого зробив на території твоєї, цієї, як, Свердловської області.
Я ж тебе сказал. Зачем повторяться?
Ну, ти тільки про бабушку мені сказав свою.
Мои предки уехали оттуда от произвола украинских карателей.
Від якого? Звідки? Цікаво. А де твої пращури жили в Україні?
Если честно, от Конотопа до, ну, Днепропетровский, уехали в Донбасс. Ну, да.
Дуже цікаво. Конотоп, Конотоп. Прекрасне місто на сході нашої країни. Є тільки один нюанс. Степан Андрійович там не був.
Ну, не был.
Ну, не був. То від кого тікали родичі твої?
Не был.
Не любит русских, надо бить, да?
Прикинь, короче, чувак, вот у него, короче, на заднем плане это висит Бандера. Ну, я говорю то, что он говорит, не фотография, а в петле должен висеть.
Це Путін буде висіти, його повісять.
Жалко, что его убили. Нет, нет, его надо.
Питань нема. До речі, візьми, слухай, телефон твоєї жінки не убитий, ні?
Подожди, подожди. Стой, стой, а есть факт о том, что Степан Бандера,
Телефон. Телефон. Телефон в твоєї жінки є?
да нету.
Жінки, телефон є, візьми.
Да нет, да не. Я тебе говорю то, что он, блин, он настолько такой телефон, ну, ей нравится. Я говорю, давай куплю другой телефон. Вот он не базарит.
Ну, візьми в неї телефон, і ми зараз будемо дивитися з тобою, перевіряти факти.
Ты в курсе то, что Нюрнбергский процесс признал его преступником? Или нет?
Та ти що? Слухай, це просто відкриття століття. В якому томі це написано? Ми зараз прочитаємо.
Между прочим,
Слухай, жоден історик, науковці шукали, не знайшли. І якийсь з Єкатеринбурга знайшов. Та ти що, це відкриття. Кажи де. Прямо зараз буду шукати, дивитись. Який том?
ну, посмотри.
Що подивитись?
Давай забьем Нюрнбергский процесс, преступность украинских националистов.
Давай. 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 Прекрасно. Давай.
Идет?
Забивай. То, звісно. Ну, зараз тільки каже. Зараз трошки пивком уб'юсь, да? <laughs> Вже файли не вантажаться.
Алиса, пойдет тебе доказательства? Пойдет?
Давай, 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 давай.
Алиса?
Давай перед.
Нюрнбергский процесс, преступность, преступление украинских националистов.
Да нельзя так делать.
В интернете есть много сайтов с информацией на эту тему.
Ну, де звук?
Вот что нашлось в поиске Яндекса.
О, скинь.
Дзен.ру. На Нюрнбергском процессе не было бандеровцев, но это не может оправдать злодеяния, совершенные украинскими националистами во время войны и после войны.
Не було бандерівців на Нюрнберзькому процесі. Що робиться? Слухай, спитай в Аліси, хто спалив Хатинь.
Да.
До речі, от спитай в Аліси, хто Хатинь спалив.
Да. Я, Слушай, я съел, но преступление перед Хатынью. Знаешь, почему замазали?
Давай, давай, запитай в Аліси, хто спалив Хатинь. Питай, давай. Підніми свою дубку, сходи ще раз запитай. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Преступлений украинских нацистов. Вести.ру. Правоохранительные органы России ведут работу, связанную с учреждением трибунала для совершивших преступления.
Ну, давай, запитай в Аліси, хто спалив Хатинь.
По данным исторических исследований, С.
Блядь, что спорить-то, блядь, уже?
Бандера являлся агентом Абвера.
Сколько, блядь, людей погибло от фашистов, блядь, все, блядь, он туда
Разведка и контрразведка вооруженных сил гитлеровской Германии,
Тихенько, не кричіть, не кричіть.
же
Да ты бы, вот знаешь что, вот серьезно говорю,
на Нюрнбергском процессе,
Запитай в Аліси, хто спалив Хатинь.
ты бы поехал.
Давай, запитай.
Давай, давай, давай.
поехать
в том числе
Давай.
вместе с ним туда.
Степан
Алиса, кто спалил Хатынь?
Хатынь сожгли 118-й шуцманшафт, батальон и спецбатальон СС «Дирлевангер».
А, Дирлевангер, я вспомнил, он же им сосал.
Ну що ти вже починаєш? Ну для чого? Так гарно спілкувалися і на тобі. Це поки що ти зробив.
Не, а
Почуло? А я щось не почув, де там Бандера був, коли Хатинь палили.
<laughs> давай, давай спросим.
Ха, давай, давай запитаємо.
Он не знает, блядь, что уйдет,
Алиса, кто такой Андрей Степанович Бандера?
Герой України.
говнюк.
Чого вона потюкається?
Андрей Степанович, сын Степана Бандеры, родился в 1946 году, умер в 1984 в Канаде,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ладно, говна.
участвовал в деятельности украинских организаций.
80.
Він не міг в 46-му народитися. Тебе Аліса бреше. Він в 46-му році вже був в Мюнхені, вже після концтабору. Тебе якась Аліса неправильна.
Ну, конечно, тебе
Він народився в 1909 році, а не в 46-му.
конечно, не знаю. Ладно, давай это, переступим этот барьер.
Що?
Для меня он нацист, герой и пособник.
Так доведи, який це він нацист. Він не був нацистом.
Как это не был?
Ну так.
Ублюдок, ёпта.
Він не був нацист, доведи мені документ, хоч один. І що таке нацизм, ти знаєш?
Спорить от говна не стоит.
Да, мне просто странно. Вот ты знаешь, что вот в твоем понимании, например, кто такой герой Рокоссовский?
Що? Я тобі поставив питання, що таке нацизм?
А, нацизм?
Да.
Ну, понятное дело.
Это ублюдки.
Вычленение, как тебе сказать, на первостепенное своей нации. И вот мне пофиг, вот кто ты там и так далее. У меня нету этого.
Угу. Так.
А это забивается тогда.
Ну, не нації, а раси, якщо вже на то пішло. І трошки в тебе неповне визначення.
Нет.
Так от, Степан Андрійович Бандера не був нацистом.
Ну, раса, раса.
Угу.
Угу.
Да, конечно.
Так.
Скажи ей.
Он, по-моему, в Австрии родился.
Ну, запитай в Аліси, де народився Степан Андрійович Бандера.
Давай, давай, давай оставим этого, как тебе сказать, человека.
Герой України.
Ему там земля.
Пухом, хай спочиває з миром.
Да. Давай другую тему.
Так. Що?
Ты пишешь? Пишешь?
Звісно, більше того, ти зараз на стрімі, зараз тебе в прямому етері люди дивляться і розуміють, які да, не зовсім розумні люди на Росії живуть.
Давай.
Особливо в Єкатеринбурзі, як вони тікали з Конотопа від бандерівців.
Ну,
Да, дуже цікаво було. Дуже така зворушлива історія. Я думав, що розплачусь, от чесне слово.
мне просто интересно, ты не боишься? Ты сам откуда?
Кого? Тебе? Тебе боятись? Чому я тебе маю боятись? Ти мені погрожуєш?
Нет, не меня, не меня.
А кого?
Нормальным украинцам, да.
А що таке значить нормальний українець?
А фашистам
Як це ви поділили українців?
Откуда?
Я з Сімферополя.
Да, давай еще гони Симферополя. Тебя бы нашли бы и вниз башкой
За що?
с пирса.
За що це мене спускати?
За фотографию даже, за ту же, блядь.
За яку? Чого? Це територія України, Сімферополь.
я и видела таких.
На, я женку не буду показывать.
Давай. Чого? Покажи, боїшся, що вона?
Смотри.
Така чи що? Що ти стидаєшся своєї дружини?
Да. Страх.
Ну, буває, страшна, да. Тому ти бухаєш.
Чтоб никто не трогал.
А что ты цепляешь ему не по другую?
Тебе тронь, да. Таке матюкливе таке створіння.
Давай про другую.
Таке матюкливе створіння тільки вчепи.
Ты не сказал,
Це ж бридко, не фу-фу-фу, мерзость.
ты откуда?
Я ж тобі казав, з Сімферополя.
Да, сейчас Симферополь.
Ти, певно, що. Тебе, видно, коли тікали твої з Конотопа, видно, раняли тебе декілька разів на дорогу. <laughs>
Еще скажи, что Симферополь, да, Украина.
Звісно.
Скажи. И я поулыбаюсь тоже.
Сімферополь — це Україна.
Да, конечно.
Так. Ні, знаєш, в 41-му році приходили гітлерівці, були теж захопили Сімферополь.
Вот так.
Вони кричали, що це Третій рейх. Що сталося з Третім рейхом, всі знають. Потім прийшли інші.
У тебя агент Абвера, у тебя агент Абвера сидит, блин, вот за спиной.
Потім прийшли. Потім прийшли інші окупанти з Російської Федерації. То саме буде і з ними. Закінчить як гітлерівська Німеччина, то саме буде і з вами. Питань нема.
Ой, ладно.
Ви нічим не відрізняєтесь від Гітлера.
Ой, ладно. Ну, честно, ну, давай другую тему сменим.
Да. Ні, ти мені ж, якщо чесно, трошки вже набрид. Ну ладно, давай, що ти хотів там сказати? Швиденько кажи. Зараз, поки ти думаєш, зараз, ну, тему, яку ти хочеш поговорити тему.
Кого пока? Не знаю.
Ти у нас кінь сьогодні.
Давай, например, когда война кончится. И что будет с тобой?
Так, зараз, почекай секундочку. Від доброї людини на FPV-дрончик залітає ще 100 гривень. Дуже-дуже вам дякую. Дякую за підтримочку і за допомогу.
Ну, скажи, ты мне скажи, когда Зеленский уйдет.
Це тоді, коли вирішить народ України.
Смотри, у него, под ним шатается все.
Я кажу тоді, коли вирішить український народ.
Вот что такое?
Ніяк не ти. З Екатеринбурга не будеш вирішувати, що нам і як робити.
Ну, понятно. Нет, просто интересно, что будешь делать ты после своих стримов?
Що я буду робити? Ну, скоріш за все, піду повечеряю.
Да. Ну, просто интересно.
От закінчиться стрім.
Ты же понимаешь?
Я ще трошечки там повідповідаю на питання глядачів. Потім, скоріш за все, повечерю, ляжу спати. Зранку оброблю ще раз це відео, викладу його ж на YouTube, щоб ще ми зібрали трохи грошей.
Ну, да.
Потім зберемо FPV-дрончик, відправимо нашим захисникам. Приблизно десь такий план в мене.
<laughs> Ну, просто интересно, что будет с тобой?
Дурачок.
Зі мною? Та все гаразд буде.
Да.
Ти не хвилюйся, ти не хвилюйся, зі мною буде все гаразд.
Что? Когда придет ФСБ и увидит это видео.
А, ФСБ, тобто ви окупанти, ви йдете, нападаєте на Україну, бачиш?
Потом бан,
Тобто ти нічим не відрізняєшся від того самого Гітлера.
Мы защищаемся. Ты же сам знаешь.
Від кого? Від кого захищаєтесь?
Вот это,
Хтось напав на Екатеринбург? Хтось відбирає в тебе пиво?
да, таких как ты, пособников Дирлевангера.
Від яких так я? Кого?
Дирлевангера?
Дірлівангера? Ніфіга собі, які слова ще можеш вимовляти. На.
Ну, ты же знаешь историю.
Да, так. Звісно, звісно. Ми вже послухали тільки що, як ти знаєш добре історію, ти вже Алісу послухав, да.
Ну, вот, конечно.
Та ж так. Ладно, в принципі, ти вже набрид.
А кого?
Ну, відверто кажучи, ти якийсь нудний, нецікавий. Можеш, слухай, можеш якогось віршика розповісти мені, та я піду.
А чё? А чё?
Чё уходишь?
Ну то все, розмова з тобою закінчена. Про що з тобою далі говорити?
Почему Нет, давай разговаривать.
Та слухати твої п'яні ці висновки якісь я не хочу. Ти ще і пердиш.
Причем здесь пьяница? Я тебе говорю.
Ні, все, ладно. Курс русского военного корабля ти знаєш. Правда?
Да, а ты расскажи, кстати, про военного корабля.
Молодець. Вот. Пшел вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.